Дивіться оригінальну версію «Сходу Землі», зроблену 59 років тому цього тижня, Космічна фотографія тижня. Земля очима місяця, як перший знімок нашої планети змінив уявлення людства про себе. 59 років тому, 23 серпня 1966 року, відбулася подія, яка, можливо, не отримала належної уваги в той момент, але яка заклала фундамент для всієї космічної ери, як наслідок, для нашого сучасного розуміння місця людини у Всесвіті. Тоді, з орбіти місяця, була зроблена перша фотографія Землі. Це був не яскравий, барвистий знімок, як «Схід Землі», зроблений в 1968 році, а зернисте, чорно-біле зображення нашої планети у вигляді півмісяця, висхідного над місячним горизонтом. Але саме цей скромний знімок, зроблений апаратом Lunar Orbiter 1, став відправною точкою для радикальної зміни нашого сприйняття себе і нашого будинку. Я пам'ятаю, як в дитинстві мене заворожували фотографії космосу. Але коли я вперше побачив цей знімок Землі з місяця, щось змінилося. Це було не просто зображення планети, це було бачення планета. Вперше людство побачило себе збоку, з точки зору іншого небесного тіла. Це було схоже на раптове пробудження від довгого сну. Від картографічної місії до культурної віхи. Lunar Orbiter 1, спочатку задуманий як інструмент картографування місяця для майбутніх місій Surveyor і Аполлон, несподівано став свідком історичної події. Іронія долі в тому, що ця спонтанна фотографія, зроблена в процесі виконання рутинного завдання, мала набагато більший вплив на людство, ніж будь-які ретельно сплановані картографічні знімки. Цікаво, що камера цього апарату була розроблена Національним розвідувальним управлінням і раніше використовувалася на супутниках-шпигунах Сейма з часів Холодної війни. Виходить, що технологія, спочатку призначена для стеження за потенційними супротивниками, раптово дозволила людству заглянути в дзеркало Всесвіту і побачити себе в новому світлі. Це ніби шпигунський інструмент, призначений для виявлення ворогів, допоміг нам усвідомити свою спільність та вразливість. Схід Землі та його попередник – два погляди на один і той же світ. Через 2 роки після цієї події, напередодні Різдва 1968 року, Білл Андерс, пілот місячного модуля Аполлон 8, зробив знакову фотографію «Схід Землі». Це кольорове зображення з набагато більш високою роздільною здатністю стало справжнім культурним феноменом, символом крихкості і краси нашої планети. Однак, як показує історія, схід Землі був лише продовженням тієї першої, чорно-білої фотографії, зробленої Lunar Orbiter 1.
Саме перший знімок, зроблений у 1966 році, заклав основу для подальшого визнання важливості зображення Землі з космосу. Він показав, що навіть за допомогою примітивної техніки можна отримати зображення, здатне змінити уявлення людини про світ. Значення першого знімка Землі з місяця більше, ніж просто фотографія. Вплив першого знімка Землі з місяця виходить далеко за рамки простої візуальної інформації. Він став каталізатором для розвитку екологічної свідомості, стимулював інтерес до космічних досліджень і, зрештою, змінив наше уявлення про місце людини у Всесвіті. Екологічне усвідомлення, вигляд Землі як маленького, крихкого кульки, підвішеного в безмежному космосі, викликав глибоке почуття відповідальності за збереження нашої планети. Розвиток науки і техніки, перший знімок став стимулом для розробки нових технологій в області космічних досліджень, супутникового зв'язку і дистанційного зондування Землі. Філософський перегляд, погляд Землі з космосу змусив нас задуматися про нашу роль у Всесвіті, про взаємозв'язок усіх живих істот і про необхідність співпраці для вирішення глобальних проблем. Ключова думка: перший знімок Землі з місяця був не просто технічним досягненням, це був поворотний момент в історії людства, який змінив наше уявлення про себе і наше місце у Всесвіті. Особистий досвід та роздуми. Я часто думаю про те, як би виглядав світ, якби цей перший знімок Землі з місяця ніколи не був зроблений. Можливо, наша екологічна свідомість розвивалася повільніше, інтерес до космічних досліджень був би менш інтенсивним, а наше розуміння взаємозв'язку всього живого залишалося б на більш примітивному рівні. Мені здається, що цей знімок – це метафора людського життя. Ми часто зациклені на своїх проблемах і турботах, не помічаючи краси і крихкості світу навколо нас. Але коли ми піднімаємося над повсякденною рутиною, дивимося на речі збоку, ми розуміємо, наскільки все взаємопов'язано і наскільки важливо цінувати кожен момент. Укладення. Перший знімок Землі з місяця – це не просто історичний артефакт, це символ надії і натхнення. Він нагадує нам про те, що навіть за допомогою найпростіших інструментів можна зробити великі відкриття і змінити світ. Він надихає нас на нові звершення, закликає до співпраці і нагадує про нашу спільну відповідальність за збереження нашої планети. І коли ми дивимося на цей скромний, чорно-білий знімок, ми бачимо не просто зображення Землі, ми бачимо відображення самих себе, нашої крихкості, нашої краси і нашої безмежної можливості. Ми бачимо майбутнє, яке ми можемо створити разом.